Рівнянка Ольга Хвостікова послугами служби супроводу користувалась щодня протягом 1,5 року. Жінка говорить, така допомога їй необхідна, адже вдома вона не сидить. Щодня ходить на роботу. З 2013 року добиратись у поліклініку, на роботу та у фінансові установи жінка мусить самотужки, без допомоги супроводжуючого.
Служба супроводу дуже гарно це все організувала. Я ні на кого не жаліюся і нічого. Я просто хочу, щоб нам повернули цю службу супроводу. Це не тільки для мене, а для нас дуже важливо. І навіть за цим спостерігає пів України, бо не тільки в нас зняли, а зняли це все і в Хмельницьку, і в Херсоні, і так далі.
У травні 2011 року її організував Центр зайнятості та учбово-виробниче підприємство Українського товариства сліпих. Безробітні допомагали незрячим дістатись необхідного місця. Припинила свою роботу служба через дію нового закону України про зайнятість населення. Коли її робота відновиться, точно сказати неможливо, говорить заступник директора Рівненського обласного центру зайнятості. Безробітні, які раніше залучались до громадських робіт, а саме до супроводу сліпих, нині працювати не можуть. Все через те, що цьогорічна оплата їх роботи повинна здійснюватись пропорційно рівними частинами за рахунок коштів міського бюджету та фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття.
У минулому році ми повністю фінансували громадські роботи, і всі кошти на заробітну плату людей, які залучалися до супровіду, йшли за рахунок коштів фонду. То на сьогодні перше, що потрібно нам зробити і що ми вже почали в місті робити, шукати в рамках 40 тисяч гривень для того, щоб можна було розпочати організацію цієї роботи. Це перше. І наступне, що не залежить на сьогодні від нас, це затвердження Кабміном порядку організації громадських робіт в цілому по країні.
Допоки в столиці його не затвердять, за кошти фонду організовувати громадські роботи центр зайнятості не має права. Відтак незрячим не залишається більше нічого, як чекати, коли колізії у нашому законодавстві перестануть ускладнювати їхнє життя. Катерина Мункачі, Юрій Кобів, Артем Лаговський. Новини Рівного.